Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз, дітки, у нас заняття з грамоти. Сьогодні з вами будемо грати зі звуками. Уважно, будь ласка, розгляньте картинки. Хто або що на них зображено.
Що зображено?
Златочка, називай, будь ласка, все, що ти бачиш у верхньому рядочку. Називай.
Да, що це?
Мушка.
Дівчинка.
Нет.
Дівчинка.
Це що?
Мам.
Ро.
Свобода. Извините за опоздание.
Доброго ранку, Артемчик. Нічого страшного. Так, Артемчик, ми називаємо зараз слова, які бачимо на картинці. Називає Злата нам слова у верхньому рядочку. Називай. Дівчинка,
Нет, це
Це що?
пароплав,
Пап.
чик.
Це що?
О,
Це що?
Півень,
корова.
Корова. Так, Маркуша, назви, будь ласка, в нижньому рядочку.
Котенятко. Громко.
Котенятко.
Далі. Жабенятко.
Жабенятко.
Годинник.
Годинник.
Громче кажи.
Годинник.
І щеня. Собачка.
Так, собачка або песик. Так, правильно. А тепер скажіть, будь ласка, який звук можна почути від дівчинки, яка плаче?
Як дівчинка? А,
Е, повторіть. Е. А як гуде пароплав?
Му.
У. Яким звуком можна впізнати півника?
Кукареку.
Так, правильно. А який звук можна почути від корівки?
Му. Так, а від котика?
І котик. Я котик.
Мяу.
Мяу. А який звук видає жабка?
Як?
Ква.
Ква-ква. А яким звуком нас будить будильник? Дз. А від собачки який звук можна почути?
Гав.
Так, гав-гав. Дітки, безліч різноманітних звуків нас оточують. І з-поміж цих звуків ми легко вирізняємо звуки мовлення. Чим же звуки мовлення відрізняються від решти звуків? Слова звучать, і вони складаються з різних звуків. Як же називаються звуки, за допомогою яких ми з вами розмовляємо? Це звуки мовлення. А з допомогою чого людина вимовляє звуки?
Дивися сама.
Язык, зубы, губы.
Так, правильно, язичок, губки, зубки і піднебіння. Так, вірно, кожен звук у слові, дітки, має своє місце. Тому що якщо змінити звук, то слово перетвориться на зовсім-зовсім інше або і взагалі навіть зруйнується. Давайте ми зараз з вами. Невідомо, як це сталося, як це звуки заблукали. Скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Зараз ми з вами пограємо в таку гру, яка називається «Який звук загубився?» І виправити спробуємо помилки. Слухайте уважно. Має пишні і довгі вуса і щипає, мов гуса.
Опс.
Звуть того щипаку мак.
Опс. Нам приготовил.
Лак.
Правильно я сказала? В якому слові помилка?
Клаб.
В якому? В слові мак. Дивіться, має пишні й довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку рак. Повторіть, рак, не мак, а рак. Який звук заблукав? Звук р, р. Всі повторіть цей звук р.
Молодці. Слухайте наступне. Ляльку випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами. В якому слові помилка?
Жук.
Так, не бук, а жук, так? Який звук заблукав?
Ж.
Жук.
Ж, так, ж. Молодці. Наступне. Де велика ложка наша? Зварилася смачненька паша. В якому слові помилка?
Не Паша, а каша.
Каша.
Не паша, а каша. Який звук заблукав?
Каша.
К.
Повторіть всі цей звук.
К.
Так. Здивувалися коти. Мишка сповнена води. В якому слові помилка?
Молоко.
Миска.
Молоко.
Виска.
Мишка сповнена води чи, може, миска?
Миска.
Миска, так. А який звук заблукав? Миска, мишка.
Ми.
Слухай вчительку, будь ласка.
Ми.
С, с, миска сповнена води. Звук С, С, С. Повторіть. С, С, С. Так, добре. Давайте трошечки відпочинете, піднімайтесь всі. На ніжки встаємо всі, піднімаємося. Вище ручки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться.
Так, я сюди. Тут іди сюди.
Станьте прямо і посміхніться. Плесніть, дітки, кілька раз за роботу. Все гаразд. Так, ну, відпочили трошечки. Молодці, сідаємо, працюємо далі. Дітки, якщо в слові змінити хоча б один звук, то слово повністю зміниться і поміняє своє значення. Давайте це перевіримо. У нас є картинки у верхньому рядочку і в нижньому рядочку. Ми маємо зараз назвати все, що ми бачимо, і потім маємо об'єднати слова у верхньому і в нижньому рядочку, які схожі за звучанням пари. Давайте спробуємо це зробити. Артемчик, називай, будь ласка, все, що ти бачиш у верхньому рядочку.
Шапка.
Лапка.
Лак.
Лак.
Калина. Лес.
Ліс.
Робот.
Роба.
Дуб.
Дуб.
Мышка. Малина. Зуб. Нос. Слон.
Хобот, хобот.
Шишка. Мак. Лапка.
Лап. Так, все, Артемчик назвав всі слова. А тепер давайте спробуємо об'єднати слова в пари. Шапка. Перша картинка ось, це у нас шапка. Знайдіть, будь ласка, схоже слово за звучанням в нижньому рядочку.
Лапа.
Шапка,
Не кажу.
Лап.
лапка. Шапка, лапка.
А, ну точно, да.
Так? Так. А тепер дивіться, будь ласка, рак.
Лак. Рак.
Правильно, рак, мак. Добре. Далі. Калина.
Малина.
Калина, малина. Так. Ліс.
Ніс.
Лис.
Ніс.
Лис.
Ніс, так. Ліс, ніс, так. Робот.
Ко.
Ого.
Ко.
Робот.
Хобот, так. Дуб.
Хорошо.
Лоб.
З.
Зуб.
Дуб, зуб, мишка.
Мышка, шишка.
Мишка, шишка, так, правильно. Шапка, лапка. Чим відрізняються ці слова?
Лапка.
Ой.
Першим звуком. В слові шапка перший звук ш, а в слові лапка який перший звук?
Л.
Л.
Л. Так. А рак, мак чим відрізняються?
Рак. Р.
Лак.
М.
У слові рак перший звук р, а у слові мак перший звук
М. М.
м.
Лак.
Так. Мишка, шишка. У слові мишка який перший звук?
Мыш.
М.
М. А у слові шишка?
Ш.
Ш. Так. Робот, хобот. У слові робот який перший звук, Маркуша?
Р.
Робот.
Р. А у слові хобот?
Ари. Т.
А хобот?
Х.
О.
Хобот. Х.
Так. А ліс, ніс. У слові ліс який перший звук, дітки?
Л. С.
Л.
Лі, лі. А у слові ніс?
Н.
Ні, ні.
Ні. Н.
Так. Дуб, зуб. У слові дуб який перший звук?
Сергій.
Д.
Д. Д.
Д, Д. А у слові зуб?
З.
З.
З. Так, і останнє калина, малина. Калина, який перший звук у слові калина?
К.
К.
А у слові малина?
М.
М.
М. Вірно, молодці. Так, всі ці слова ми з вами об'єднали в пари.
М.
Вони схожі за звучанням, так, але вони відрізняються першими звуками. Тобто слово, якщо вони відрізняються першим звуком, то вже слово змінюється на інше. Так, дітки, кожен звук у слові має своє місце. Так само, як і кожен пальчик на руці має своє місце, так само і кожен звук у слові теж має своє місце. Так, добре. А тепер ми з вами маємо визначити, які звуки живуть у слові сир.
Т.
С.
Який звук?
Сир. А в цьому нам з вами допоможе звукова доріжка. Давайте ми з вами промовимо слово сир. Промовте всі. Сир.
С.
Який перший звук у слові сир?
Перший звук який?
С.
С, правильно. Так. Який наступний другий звук? Сир.
І.
І другий звук. Сир. Який останній третій звук?
Я хочу.
Р.
Сир. Р.
Р.
Третій звук Р. Так, отже, ми назвали з вами. А тепер треба записати звуки. І для того, щоб це зробити, ми можемо використати умовні позначення. Для кожного звука, погляньте, ми візьмемо таку фішечку, біленький квадратик. І викладати маємо ми зліва направо. Ось перший звук С, другий И, Третій Р. І ось ми виклали звукову доріжку слова сир. А тепер давайте спробуємо викласти таку ж доріжку до слова мак. Який ми чуємо перший звук?
Мы.
Мак.
Мы.
М.
О.
М. Перший квадратик – це звук М. Далі мак. Який другий звук?
Л.
М.
А.
М.
А.
А, так. І останній третій звук
К.
Х. Х. І кладемо теж квадратик. Отже, в слові мак теж три звуки. Це лев. Лев. Перший звук
Л.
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 Л. Квадратик. Другий звук лев.
П.
Е. Теж позначаємо квадратиком. І останній лев.
В.
У.
В.
В.
У.
Кладемо теж квадратик. І в цьому слові теж у нас скільки? Три звуки. Ось так виглядає звукова доріжка.
И.
Так, дітки, якщо вимовити слово інакше, то у нього зміниться кількість звуків. Ось, наприклад, слово мед. Ану, спробуйте вимовити інакше, щоб кількість звуків збільшилась.
Мед. Мак.
Три.
Клеп.
Хліб.
Мед.
Клеп.
Мед.
М.
Як ми вимовимо інакше, так, щоб кількість звуків збільшилась?
М.
Можемо сказати медок,
Ми.
М.
медочок, так? Слово стало більше, так.
Меду.
А ось, наприклад, слово хліб. Спробуйте вимовити так, щоб звуків стало більше.
Хлібчик.
Хлібчик. Хлібчик.
Либ.
Хлібчик, хлібинка, вірно. А слово син,
Т.
Мед.
Синочок.
А это?
синок, синочок. А слово мама спробуйте вимовити так, щоб більше стало звуків.
Мамуля. Мама.
Мамуля, а ще
Мама.
Мама,
матуся, матінка,
покажи мені.
Мама.
мамочка. Так, дуже багато таких слів можна назвати. Так, молодці. І на сьогодні останнє для вас завдання.
Диви.
Кого ви бачите? Маркуша, називай, кого ти бачиш?
Кенгуру.
Кенгуру,
Курица.
Коза.
Коза.
коза,
Курица.
курка,
Котик.
От
кіт,
Лев.
лев. Правильно, дітки. А ось це що? Знаєте ви?
Кача.
Карусель.
Це карусель.
Каруселька.
Так, дітки, і на цій каруселі всі хочуть покататись, але тут є лише 4 місця. Чи вистачить місця на всіх?
Мальчики, девочки, мальчики.
Ники.
Не вистачить, правильно, не вистачить.
Два.
На каруселі зможуть покататися разом лише ті, хто мають однаково, у своїй назві мають однаковий перший звук. Ану, назвіть, хто ж буде кататись на каруселі?
За.
Називай.
Кіт, курочка.
Кенгуру.
Коза.
Коза буде кататись. Так, ще називаємо хто?
Курица.
Курка, ще.
Кенгуру.
Кенгуру, ще.
Лев.
Я не
Подумайте.
Не буде, я не буде.
Можуть покататися ті, назва кого починається на однаковий звук.
Кошенятко. Кошенятко.
І кошенятко, так. А лев, в нього перший звук Л, не такий, як у інших. Тому ось ми посадили на карусельку покататись кенгуру, козу, курку і кошеня.
Ну,
Все.
а ты не держи.
Так, дітки, наше заняття добігає закінчення. Ми сьогодні з вами виконали багато цікавих завдань. Я сподіваюся, що вам все сподобалось. Ви добре сьогодні працювали.
Это будет
Наше заняття закінчено. Я бажаю всім вам гарного дня. Дякую за увагу і всього найкращого. До побачення!
До побачення.